Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський закликав західноєвропейські країни переглянути підходи до допомоги українським чоловікам, щоб стимулювати їх до повернення на батьківщину. Сікорський заявив, що нинішня політика багатьох столиць ЄС шкодить обороноздатності та економічній стабільності України, оскільки пропонує економічні преференції для чоловіків мобілізаційного віку. Міністр навів приклад Німеччини. Зараз у Німеччині українці, які там перебувають під тимчасовим захистом, отримують значну допомогу, пояснив він, додавши, що за його інформацією йдеться про виплати, що перевищують 500 євро. А разом з компенсацією за житло може йтися про понад 1000 євро в місяць на людину, і це поширюється також на чоловіків. Щось подібне у Нідерландах, не знаю, напевно, суму у Франції, зауважив він. Є простий метод допомогти Україні: припиніть надавати допомогу українцям, які підлягають мобілізації. Переховування від призову – це не привід для фінансової допомоги, просто припиніть їм платити, закликав польський міністр, підкресливши, що Польща не надає подібної соціальної підтримки.